Всім привіт! Розкажу про свої покупки за перший сезон. Нагадаю, я пасічник-початківець, тільки в минулому році почав займатися бджільництвом і за сезон зробив покупки інвентаря, який, на мою думку, є необхідний на пасіці, і з яким я благополучно працював впродовж цього сезону. Нічого лишнього не купляв, все тільки саме основне, просте, недороге. І купляв не все одразу, а купляв поступово, по мірі потреб, які виникали в процесі роботи. Також в кінці відео поділюсь планами, що би хотів мати на пасіці в ближчому майбутньому. І так почнемо. Після того, як купив бджіл і вулики, прийшлось купляти інвентар. Почнемо з рамконоса. Такий собі універсальний ящик. В ньому перевожу рамки з гаража на пасіку, бо їжджу машиною на пасіку, пасіка знаходиться далеко від дому. Несу в ньому за допомогою такої ручки-лямки рамки медові з вуликів до медогонки. Знімав того року рій з дерева, лазив на дерево, зсипав сюди рій, перевозив рій, закривав верх марлею, щоб рій міг дихати. Такий собі універсальний ящик, багатофункційний, хорошенький такий, не куплений в магазині. Цей рамконіс зроблений в домашніх умовах. Далі димар. Простий димар, нічого особливого, відпрацював сезон, все супер. Правда, на початку зразу відламалися ці кліпси тут, зробив металеві закльопки, супер. Ідемо далі. Рамки, вощина – це, звичайно, розхідний матеріал, всі його купляють завжди, чи початківці, чи досвідчені пасічники. Дріт, який вселяється в рамки для того, щоб кріпити вощину. Зразу сказали в магазині купити таку приспособу, яка за допомогою такої бляшки тримає цей дріт в катушці, не дає йому зразу розплутуватись, бо дріт стальний, дуже пружинить. Якщо б не було цієї підтримки, він би просто вискакував і не можна було нормально працювати. Також має ця приспособа дві такі дирочки, за допомогою яких можна прикріпити її на якусь, наприклад, дерев'яну нерухому підпору, стіл. Я кріплю на стіл і чи на пасіці, чи вдома в гаражі можу і там відкрутити, прикрутити так декілька разів, і вона нерухома, дуже класно з нею працювати.
Дріт, щоб не в'їдався в дерево, різні пасічники використовують різні способи. Саме простіше — це купити в інтернеті чи в магазині бджільництва такі капсули, які будуть запихатися в попередньо просверлені дирки і не давати дроту в'їдатися в дерево. Я це не роблю, я роблю такі кріплення для дроту за допомогою скоб. Придбав отакий пістолет. От зараз я придбав новий, тому що в мене старенький вже був такий дуже старенький і недобре працював. Зараз прийшла заміна. Потрібна річ в хазяйстві, дуже класна штука. Набиваю під дротики біля дирочки і дріт не в'їдається, а впирається в скоби. От зразу запасні скоби, їх стане надовго, їх там багато. Дирки роблю за допомогою сверла. Маю, купляю е, такі сверла, вони довгі, тоненькі. Дуже зручно можна поставити декілька планочок і просверлити зразу декілька, щоб не гратися з кожною окремо. Для цього купив маленьку дрельку, в мене не було, була тільки велика дрелька, купив маленьку, це дрелька шуруповерт, вона може бути як дрелькою, так і можна вибирати потужність шуруповерта. Два слова, просто поділюся. Дніпро М вибрав, тому що порадили друзі, які займаються професійно ремонтами, користуються електроінструментами різними, кажуть, що дуже класно, дуже багато років у них працює майже кожного дня цей інструмент. В магазині, що мене здивувало, дуже довгий дріт і дуже гнучкий, при ніяких холодах він не замерзає. Сказали, що в Макіти на пів метра дріт коротший. Що Макіта славиться своїми довгими дротами, але тут він ще довший. Не знаю, наскільки це правда, не перевіряв. Але така штучка в хазяйстві не помішає. Так, ідемо далі. Така от штучка, не знаю, як вона називається, за допомогою неї прикріплюю вощину до металевих дротів. Така собі рамко-вощинна крутілка, приліплялка, прикріплювачка. <laughs> Щіточка для того, щоб з рамки, коли забираю рамки повномедові, щоб викачувати мед, з допомогою щітки щищаю рамку від бджіл, щищаю бджіл з рамки. Щітка досить жорсткувата, я думав, що вона дуже м'ягенька, але вона така, ну, мені здається, травмує бджіл, треба робити це дуже легенько. Роблю це пером гусячим.
Ну, пера в мене не було, купив в магазині таку от щітку, бо срочно треба було, коли викачував мед. Також розпаковую соти за допомогою такої от вилочки. Пробував один раз в минулому сезоні викачував мед. Ну, в принципі, непогано. Інакшого способу не пробував. Я так зрозу-, я так розумію, пасічники розділяються на дві категорії. Одні це роблять ножиком, зрізають соти, кришечки сот, щоб відкрити соти перед викачкою меду, а інші дряпають такою вилочкою. Ну і, звичайно, забув я про стамеску. Без неї нікуди. Щось відкрити, потолочене, вулик, зняти якийсь прополіс. Ну, багатофункційний теж інструмент. Ідемо далі. Одяг. На одягу я зупинюсь в іншому відео окремому, більш конкретно, присвячу цьому окреме відео. Рукавиці. Спочатку в мене була така от маска окрема, коли бджоли залізли вечором, проповзли і залізли сюди і мене повністю обжалили, прийшлось відказатись від цієї ідеї. Але класно мати, зразу скажу, запасну маску на пасіці, тому що до вас приходять друзі, знайомі, діти, жінки, баби, діди, брати, свати, і ви можете дати комусь цю маску, щоб просто хтось підійшов, подивився, бо всім цікаво, що ж там таке в вулику робиться, що там вони жужжать, ходять, бродять, як вони той мед приносять. Дуже класна штучка запасна, а то й треба й декілька, бо приїжджає ціла банда знайомих і всі хочуть подивитись, що ж там робиться, звідки той мед там появляється. Коли бджоли мене пожалили дуже класно, я купив собі костюмчик. Мене питають, де я брав, яка фірма і так далі. Брав в магазині бджільництва, тому не знаю, як порадити. Сайт не можу сказати, не знаю, де такі є. Ну, класна штука, розкажу в окремому відео і скажу, що це просто куртка. Хотів, звичайно, колись комбінезон, але куртка практичніша. Звичайно, я би взяв комбінезон, якби він був в магазині. Просто від того, що я не, не мав практики і досвіду. Але тепер розумію, що куртка зручніша. Коротко розкажу чому. Е, якісь роботи літом. Ноги голі, тобто в шортах. Не треба одягати жаркий комбінезон. Одів зверху просто куртку, підійшов до бджіл. Дуже швидко можна, відійшовши від бджіл, зняти куртку. Не треба, якщо декілька разів ти йдеш на пасіку, вертаєшся, тобі постійно треба одягати комбінезон. Знімати, одягати, бо просто жарко літо. А так курточку раз зняв і все швидко.
Потім осінні роботи. Ти приїжджаєш на пасіку чи приходиш на пасіку, тобі знову ж таки треба перед тим одягати комбінезон. А тут куртку я взяв спеціально на два розміри завелику, зараз поясню чому. Перше, це тому, що осінні роботи, ти на теплу куртку свою можеш одіти цю куртку, бо вона більша по розміру. І друге, в ній вільно працювати. Третє, бджоли, так як вона дуже тоненька, бджоли не можуть, коли жало навіть пройде десь там через тканину, мало в яких місцях вона впритик притуляється до тіла. От так коротко я розказав про всі інструменти, одяг, який я придбав за сезон і з яким я справився з сезоном і було мені зручно. В принципі, необхідності в якихось інших е, приспособах, речах, інструментах не виникало. Ну, звичайно, можна багато чого купити іншого, потрібного, але це саме, на мою думку, необхідний інструмент, необхідні речі, без яких не обійтись на пасіці ніяк. І ще одне. Аптечка. Без аптечки ніяк. Про аптечку я теж розкажу в окремому відео. Лікарство, ампули від алергії. Ватка, спирт. Ну, замість спирту можна на пасіці і бутилочку коньячку тримати, це не помішає. Шприци. Хтось скаже, для чого це все ерунда, яке лікарство, у нас не було алергії ні в тата, ні в діда, ні в баби, ні в прадіда, ні в якогось там пра-пра-пра-пра діда, який там зустрів перший раз бджолу і забрав в неї мед. Але практика показує, що алергія може виникнути в людини, яка до цього не мала ціле життя навіть алергії. І пасічники, які працювали ціле життя з бджолами, можуть в якийсь момент дістати алергію. А що тоді робити? Де взяти лікарство? Так у вас завжди під рукою буде. Це ж не важко, воно там копійки коштує. Не важко мати на пасіці декілька ампул, хоча б дві різного препарату. Одну таку, одну іншу. А задумайтесь, коли до вас на пасіку прийде друг, родич, сусід. А коли за пасікою вашою бджола в когось вжалить, і ви побачите, а не зможете допомогти. Потім вам будуть ціле життя згадувати, що от ви нічим не помогли, і то ваші бджоли, скажімо так, хоч то може бути не ваша бджола. Якщо ви пасічник на автомобілі, їздите на пасіку, катаєтесь по справах, майте в машині таку аптечку, ви зможете допомогти не тільки в себе на пасіці, а і іншим людям десь в інакшому місці, приїдете до когось на пасіку. Бувають різні ситуації на природі. Навіть в мене була ситуація, коли я на природі з пачки випив соку, а туди попередньо залізла оса і вжалила мене в язик. А якщо б я був мав алергію, або хоча б навіть маленьку мав алергію, але укус в язик це могло спричинити погані наслідки. Ну, так повезло, що в мене немає алергії, але розказують пасічники про чорний день. Таке поняття, що от ціле життя не було алергії, тут раз настав такий рік, такий місяць, такий день, така година, що від бджоли, від укуса бджоли настала алергія. Ну, про алергію і про лікарство я поговорю в окремому відео. Що я би хотів мати в ближчому майбутньому в себе на пасіці? Це воскотопка, потім електронавощувач. Кажуть, класна штука, тому що ця от вощина, крутілко, рамко, приліплялко, прикріплювачка, ерунда, чесно. Велика кількість рамок просто вимучить пасічника з цією штучкою. Сита металеві для проціджування меду, фільтра. І дуже би хотілося мати стіл для розпаковки сот. Бачив я його один раз вживу у свого сусіда, дивився в інтернеті, дуже зручна штука. Я це зрозумів після того, як викачував у минулому сезоні мед. Я просто знайшов якийсь пластмасовий тазик і в ньому розпаковував соти. Це дуже незручно, все їздить, крутиться, рухається, і тазик, і рамка в ньому, нічого не можеш рівно поставити, все липке, дуже незручно. Стіл для розпаковки сот, я думаю, вирішив би це питання, було би дуже класно. Ну і принаймні все. Ще, правда, забув сказати, в минулому сезоні, вже в кінці сезону, придбав медогонку. Алюмінієву, радянську, беушну медогонку. Ще її не використовував. Прийде час, зніму відео, подивимося разом, як вона працює. А на цьому слові бувайте здорові! Бажаю вам гарно дозимувати зиму, хоч на дворі вже давним-давно весна, але погода нам підкидує такі сюрпризи. І гарного вам сезону! До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Пока-пока!